Якраз в укритті, ну то моя квартира, якраз попала в нашу чітку квартиру. Ми якраз, ну, часто спускаємося в укриття, не на кожен, а коли масовий, ну стараємося, бережено Бог береже. Цього разу ми спустили. В укритті чули, що як влупило, то влупило. Моя квартира, її вже немає. Четвертий поверх, і якраз он зараз її.
Я лежала і відчула вибух, мені порізало ногу, я їду з лікарні, вже зашили. Вибух, вилетіли ці вікна на кухні, холодильник винесло прямо в коридор. Чоловік був в туалеті, діти були в іншій кімнаті з бабушкою, ми всі живі. Балкон цей дуже багато осколків. Зараз батько, вони не зрозуміли, вони вскочили, що, що, що. А я ж, мене кров цабанила, я вибігла і мене швидка швидко відвезла в лікарню. Зашили, це я йду додому. Я не знаю, я отака.
Хорошого нічого не бачили і не чули. <laughs> Кофе пили. Я був не вдома, у мене дом тут, я був у цьому домі. Нічого доброго немає, окон немає, люди в паніці всі, збираємо, маленька дитина в шоці. Я коли вийшов, вже почали тушити. Перший хлопок був, ну це, я так зрозумів, шахеда збивали, мабуть, да, воно слышно. Було раз, два, три, а потім через минут 15 дуже сильний хлопок, і всі повибігали на вулицю подивитися, що трапилося. Немає пластикового вікна. Зараз стою, хоча б пленкою заклеїть. <laughs> Звертатися то будемо, ну, а те, якщо що, самі зробимо.